Рада знову вас вітати! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Це Сніжинка. Та хоче вона нам розказати, що вже дуже скоро розтане, бо дуже швидко мине останній місяць зими та настане весна. Ви пам'ятаєте, що останній місяць зими називається лютий, та це найкоротший місяць року. І за своїм характером він підступний та мінливий. То шаленіють морози і вітри, хуртовини, то сонце та відлига. Вони віщують наближення весни. Та день стає довгим. Недарма у народі кажуть: лютневий сніг весною пахне. У лютому зима з весною зустрічається. І це свято називається Стрітення. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Лютий» Марії Познанської. Він в зимі останній, діти, місяць лютий, кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним йде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довгі дні. Діти, ви уважно послухали вірш, а тепер скажіть, який місяць лютий? Так, морозний і сердитий. А що за ним іде? Весна, правильно. А що сяє в небі? Промені ясні, правильно. А тепер, діти, давайте спробуємо вивчити цей вірш за допомогою картинок-підказок. Він в зимі останній, діти, місяць лютий кожен зна. Хоч морозний і сердитий, та за ним йде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Я впевнена, що у вас все вийде, а у мене на сьогодні все. До побачення!